В тебе є основна робота, і ти точно не хочеш звільнятись, тому що це стабільно? Я хочу запропонувати тобі додатковий дохід, і це американський YouTube. Дві години в день тобі не потрібно накуповувати гаджети. Мобільний телефон є, і це добре, і це нормально. Це американський YouTube. Ти просто береш дві години часу та викладаєш ролики на американський YouTube. І отримуєш монетизацію, і це все. І в тебе ще є основна робота. Як це зробити? Тобі потрібно зрозуміти, які кроки потрібно пройти, що таке американський YouTube і як монтувати ролики. Реєструйся прямо зараз на мій онлайн-інтенсив та почни додатково заробляти від тисячі доларів на місяць.